Ну, я переконаний, що нам треба було би навіть глибше відійти і ширше від радянщини, від совковості. І тоді не стояло би питання про такі речі, як оце бронювання, кого бронювати, як бронювати. Тому що ми взагалі у філософії нашої країни, на жаль, зараз, сьогодні, відштовхуємося виключно від того, яким чином когось змусити йти захищати вітчизну. І це, на моє переконання, хибна позиція. Вона дає комплексний негативний ефект. Не можна розраховувати в справі захисту вітчизни на те, що когось туди погрозами, що посадимо, примусом заженемо в армію. Це не працює на позитив і на результативність для справ оборони нашої країни. Тому в цьому плані розгляд цього питання щодо можливого економічного бронювання – це лише питання вибору між кількох зол. Так? Тобто, якщо говорити про те, що ми просто тримаємо людей за кріпаків, за рабів і кажемо, ви нікуди не поїдете, ви підете туди, куди ми скажемо і так далі, то в цьому питанні, ну, можна розглядати це як маленьке послаблення, що от буде можливість, якщо там ти працюєш на підприємстві там стратегічному, яке хтось там десь визнав таким, і якщо у тебе зарплата там вища, ніж стільки-то, це, можливо, там один з елементів боротьби проти зарплат в конвертах, хоча теж сумнівна тема, тоді це можна розглядати як можливий такий, не знаю, там компромісний варіант, що ми дамо можливість якусь кількість ще потрібних для економіки працівників забронювати. Я можу вам назвати приклади, коли, наприклад, ще в 2022 році я дуже просив почути, щоб підприємство з іноземними інвестиціями в Чернівецькій області, щоб йому дали можливість працювати нормально. Там невелике підприємство, але 40 з чимось робочих місць, я думаю, що це теж важлива річ. Вони працювали десь переважно на експорт, тобто заробляли для нашої країни валюту, і їх там традиційно кошмарили цими повістками. Я ходив там і до голови адміністрації, спілкувався з воєнкомом обласним, я просив їх просто дати можливість працювати цьому підприємству, тому що це важливо, це економіка, це податки, це утримання армії. Чим це закінчилось? Тим, що все-таки зрештою цим повісточним терором добили. Цей інвестор, який з Бельгії тут приїхав і організував було підприємство, зрештою там комусь продав, поїхав назад у Бельгію, і то підприємство навіть не знаю, чи працює. Тобто отак ми працюємо з економікою, з інвесторами, і це, я вважаю, що критично погано, негативно, і я не розумію, для чого ми це робимо.
Угу.